Путін заявив про готовність зустрітися із Зеленським. Це офіційне повідомлення державного секретаря Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо. Щойно з'явилася ця нова, ця новина, перепрошую, і конкретно він сказав наступне. Зараз ми працюємо над тим, щоб організувати для них таку зустріч десь, і це, звичайно, було б безпрецедентно. А якщо все пройде добре, то, сподіваюся, наступна зустріч буде вже в форматі трьох – Зеленський, Трамп і Путін, де ми розраховуємо фіналізувати угоду. Тобто проміжний етап буде з Путіним, а потім фіналізація угоди.
Мгм.
Але вже сам факт, каже Рубіо, що Путін каже, добре, я зустрінуся із Зеленським, він цитує Путіна, Марко Рубіо. Ну тепер Кремлю треба спростувати або підтвердити, бо поки що Кремль нічого не говорив. Каже, це велика справа. А, до речі, насчет Кремля, один такий, одна ремарка. Лавров сказав, що та ми ніколи не переслідували захопити там как би всю Новоросію, весь Донбас, весь Крим, ми захищаємо русське населення, це цитата його.
Мгм.
Перепрошую, але це відступ невеличкий і тут про Марко Рубіо. Далі він каже, я не стверджую, що вони вийдуть з тієї кімнати найкращими друзями, я не стверджую, що вони вийдуть звідти з мирною угодою, але я думаю, що сам факт того, що люди починають розмовляти один з одним, це важливо. Ну, така інформація, тому прошу, будь ласка.
А, я думаю, що росіяни все-таки на це погодяться. І швидше за все зустріч відбудеться, хоча, можливо, вони... Ну, дивись, у них яка можливість, щоб зустріч не відбулася? Зробити, щоб Україна від цього відмовилася. Зробити щось таке, ну, от, але ми про це говорили, щоб Україна відмовилася. Україна розуміє, що ми не можемо вестись на ці провокації. І от якраз експортний Зеленський продемонстрував дуже якісну витримку з цього приводу. Що от, ну, він все-таки вчиться е, контролювати свої емоції. Це, мабуть, найбільше його особистісне зростання. І як би там не було, зустріч е, все ж таки відбудеться. Ну, питання тільки, що я не думаю, що вона відбудеться вже там наступного тижня, бо, ну, це прям будуть якісь... Все-таки росіяни щось вигадають для того, щоб хоча б це протягнути на якийсь час. А, я думаю, що вони будуть готуватись, дуже серйозно готуватись до чого? Щоб там Зеленського спровокувати. Я думаю, що це буде найбільше випробування взагалі в його житті і в його професійній кар'єрі президента України. Тому що буде дуже багато нюансів, починаючи від самого рукостискання, яке, ну, як не крути, воно буде, і росіяни будуть це продавати так досить, досить серйозно.
Угу.
Дуже багато,
Я пригадую таку історію з, розкото... з рукостисканням Порошенка і Путіна. Вибачай, перебив.
та, та, а це помножене на сто, я не знаю, якщо не більше, і багато буде якихось заготовок від Путіна.
Угу.
Вони знають, як Зеленський на що реагує. Я думаю, що вони, ну, Путін, любить щось таке ляпнути, типу, як це його вже канонічне нравиться, не нравиться. І оце все. Вони щось таке заготують обов'язково.
Е, їхня задача буде вивести його на емоції, вивести його з рівноваги, вибити його з перемовної стратегії, щоб, ну, можливо, звинуватити його в зриві цієї історії, показати, що, типу, ну, дивіться, ми вже зібрались, говоримо, а він тут там, типу, мене чи обізвав якось, чи кинувся кадик виривати, ну, щось таке. Вони сто відсотків будуть до цього готуватися.
Тобто ти, ти вважаєш, що Росія на даному етапі спрямована на зрив переговорів для того, щоб продовжувати війну?
Я думаю, так. Я думаю, що вони спрямовані більше на це, ну, принаймні, або щоб відкласти укладання миру, тому що, ну, вони не відчувають достатньо тиску на собі все ж таки. Це варто визнати, що немає, от поки немає спільної там стратегії. От якби, наприклад, було так, що дивіться, або відбудеться зустріч, і ви про щось домовитесь, або якщо не домовитесь, то буде те-то, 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 те-то в такі-то терміни проти Росії.
Угу.
Ну немає ж цього.
Угу.
Ну, типу, вони розуміють, що ці всі розмови Трампа, ой, та колись, може, якісь санкції введу, вони ж нічим не закінчуються. І тут ще й Китай, який їх підтримує.
Угу.
Тому, ну, у них то ситуація погіршується, безумовно, їм треба буде скоро мобілізацію відновлювати такими темпами. Воно все так, але це ще не настільки критично, потрібно це розуміти для них, щоб їм прям гнатись за миром в найближчі місяці. Треба бути, треба бути чесними.
Угу.
Тобто ще десь якийсь рік вони можуть, ну там навіть з демобілізацією, з всім протягнути, а потім, коли вони вже прям видохнуться, сказати стоп, і ми змушені будемо на цей стоп погодитись, яким би він невигідним для нас не був.
Угу.
Тому я думаю, що вони сподіваються, але, ну, звісно, я думаю, у них і план Б якийсь має бути, якщо раптом не вийде зірвати і все якось шатко-валко хоч пройде, і хоч до чогось, до чогось домов, домовляться, просто протягнути наскільки зможуть, і вже тоді намагатись укладати якусь угоду, і, можливо, там з, з, з подальшими провокаціями. Я думаю, що Зеленського точно буде перед зустрічю треба закрити на тиждень, і я не знаю, там гіпнозом його накачувати, ще щось, щоб він, щоб він пройшов через це, тому що мені, мені чисто з людської точки зору, з емоційної, ну прям, прям складно уявити, як це, як це. От просто ти зустрічаєшся з людиною, по вині якої загинули десят, ну, сотні тисяч українців, військових, цивільних. Ми точних цифр не знаємо, але це, це величезна кількість людей, яка загинула. Просто величезна. Зруйновані цілі міста.
Угу.
По, по наказу одного кровожерливого диктатора ти маєш з ним сісти і говорити як з людиною.
А тут тоді друга сторона медалі. Окей, я допускаю такий варіант, що росіяни розглядають такий сценарій. А як тоді вибудовувати діалог Путіну із, ну, команді? Я не кажу зараз Путіну, чому? Тому що, ну, принагідно і при тобі скажу, я не вважаю, що Путін вже самостійно ухвалює рішення в Кремлі, оскільки особистої зустрічі з Трампом не було.
Там сиділи не випадково Лавров і сидів також Ушаков. Ушаков, який і з технократами, і з яструбами в Кремлі, він і з тими, і з цими. А Лавров – це фактично представник сьогодні переговорної групи, яка була і в Ер-Ріяді, він відсуває Кирила Дмитрієва завжди на задній план, хоча він поки що медійно присутній. Ну і є таке обережне зараз у мене припущення, що вони розглядають сценарій замороження війни. Гіпотетично, так, вони можуть влаштувати таку провокацію Зеленському. Як тоді вони будуть вибудовувати діалог зі Сполученими Штатами Америки? Бо все ж таки для них, ну я так бачу, він вкрай важливий.
Для них він важливий більше в контексті санкцій, звісно, тому що ну, там економічна взаємодія зі Штатами у них не те, що бахті колись була сильна у росіян, але якщо Штати якісь додаткові санкції запровадять, то ну, традиційно вони загальнообов'язкові для всіх країн цивілізованого світу, умовно кажучи, бо зі Штатами сваритись ніхто не хоче.
Так. Угу.
І ну, їхня задача показати, якщо це зірветься, що це не по їх вині трапилось, щоб просто спробувати звинуватити Україну в цьому. Те, що десь Путін може починати втрачати владу, тут я можу з тобою погодитись частково, тому що десь починається вже суб'єктивація окремих людей, той же Дмитрієв закуповується активно рекламою там по всім телеграм-каналам, і так до, до цього, до цього рухається, що ну, вони щось намагаються впливати, але разом з тим вони готуються до ще більшого, ще більшої консервації країни. У них насправді, от те, що мені видається, що вони готуються до певної гри вдовго, у них дуже сильно прискорився процес створення суверенного інтернету.
Угу. Угу.
А, як мемно іронізують, називають його чебурнет. А, вони тестують дуже активно відключення мобільного інтернету в цілому. І вже декілька разів це робили на Росії. А вони е, уповільнюють інтернет-сполучення для західних сервісів, а деякі вже повністю заблокували. А, вони зараз активно розкачують свій державний месенджер е, Max, прям вливають в це колосальні гроші. І прям збираються дуже серйозно блокувати інші сервіси, той же, той же Telegram і ряд інших, ну тому що, незважаючи на те, що там у них є певні доступи, але він і в контрпропагандистських цілях також десь, десь працює, дає, все ж таки створює, створює трохи більше проблем, а тут уже, ну, державний буде, ну там навіть старатись не треба буде, там все буде в повному доступі.
Угу. Угу.
Вони створюють аналоги Ютуба, типу у них ВК відео є, є Рутуб, є е, Яндекс.Дзен, у них фактично по всім фронтам на цифрових сервісах вони йдуть китайським шляхом, але з запізненням. Створюють по всьому аналоги і от намагаються перейти саме, саме в цю історію і, і вказується на те, що вони прям більше йдуть до цього, до поступової консервації і готовності Е, хоч і десь скріплячи зубами, але е, грати вдовго.
Так, і все ж таки, а з американцями як вони будуть будувати діалог? Вибач, але поверну до свого запитання.
Я думаю, що просто традиційно будуть спихувати провину на нас і казати, що ну дивіться, це ця Україна, вони не серйозні.
Угу, угу. Угу.
Ми люди серйозні, великі дядьки, ми...
Розумієш, я, я тобі відразу запропоную одну таку річ, щойно ти, ну, я буду, <laughs> знаєш, так сьогодні з тобою розмовляти е, на твоїх протиріччях. Ти щойно сказав, що Зеленський виступив експортним варіантом «красавчик». Зеленський отримав від Трампа схвалення. Він сказав, що була прекрасна зустріч. Тобто, ну, ніяких проблем не було. Трампу нема що закинути на правду Україні і європейцям. Ну, а тут під час розмови про території виявляється так, що вони намагатимуться подати Зеленського в поганому світі. Я розумію, для Трампа багато приводів не, не треба. Йому маленький, <laughs> так, і все. Тому може не спрацювати ця вся історія. Не видається тобі, що Трамп може таки зайняти позицію ближче до Європи і буде тиснути на Росію для припинення війни? Бо я тобі скажу свою особисту думку, от те, що я бачу впродовж останніх півроку, Трамп намагався спочатку спихнути весь переговорний трек на Ердогана, займайся, нічого в Ердогана не вийшло, Ердоган просто, ну, він неспроможний, ну, реально.
Угу.
Просто так, накрити стіл мирний, окей, це ми всі можемо, да, зробити, приїжджайте, ми вам забезпечимо місце. Ми могли б навіть Путіна зустріти в Україні з відповідними для нього наслідками, звичайно.
Угу.
Я зараз іронізую, але менше з тим. А, то а, Трамп перебрав на себе всі ці функції, зараз замороження війни, і він ці, цей процес серйозно педалює і хоче його, я вбачаю, до десятого жовтня закрити. Для нього це ідея фікс. Тому що і скандал з Епштейном тут підпирає його, і Нобелівська премія, і все це на купу навалилося.
Угу.
Тому просто так відступити від цієї історії Трамп, мені так видається, вже, мабуть, не зможе. І тим більше, попри його засудження ударів по цивільній інфраструктурі, він Путіна гукнув, хоча він казав, він дуже на нього злий, але не дуже видно було, що він злий. Тобто він бавиться, він грається нині.
Е, я не кажу, що це обов'язково спрацює. Е, те, що росіяни можуть мати такий намір, ну, принаймні, постаратись це зробити, це одне.
Ми поки що. Угу.
Те, що це цілком може не спрацювати, це інше. Тому що дійсно не варто забувати, що все ж таки Трамп, він більш раціональний, ніж Путін.
Угу.
У нього там є багато нюансів, <laughs> дійсно дуже багато нюансів. Але все ж таки комерційної раціональності в ньому значно більше. І увесь здоровий глузд каже, що потрібно взаємодіяти з Європою і з Україною.
Угу.
Тут і питання переозброєння, ну, десятки, сотні мільярдів доларів. Ну, як не крути, навіть близько цифри взаємодії з Росією не наблизиться, навіть на десяту частину. Ну, просто це не, неможливо, це, це фантастика. І це тільки по одному напрямку. А тут же ще торгівельна угода, про яку ми з тобою згадували, там взагалі на трильйон плюс доларів е, різного, е, різної вигоди.
Так, так.
Ну, це, це просто, це, це неможливо, це було б абсолютно ірраціонально.
Угу. Угу.
Е, але, можливо, Путін просто переоцінює свій вплив на Трампа і те, наскільки Трамп йому подобається. Оце ось питання того, що не, не, не те, що росіяни, у росіян вийде, але вони можуть в це вірити, тому що о, їм характерно це запаморочення від успіху. Коли у них щось десь локально вийшло, і вони потім думають, а ми так тепер будемо завжди робити, раз, раз це спрацювало. Вони десь недооцінюють дійсно, наскільки е, експортний Зеленський виріс над собою. Тому що, ну, він зеркалив там, де треба, робив е, все, що необхідно, і дійсно залишив, от виглядає е, легку емоцію по собі. От після Путіна Трамп виглядав виснаженим, і навіть от, е, така деталь, про яку я не бачив, щоб багато говорили, але коли він давав інтерв'ю, інтерв'ю Fox News, він сидів після перемовин, говорив, так і каже, мабуть, можливо, мені варто було б е, цього не робити, відмовитись від цього інтерв'ю.
Угу.
Ми з вами погодили його заздалегідь, але, мабуть, мені треба було відмовитись.
Угу.
Але ну що вже, давайте говорити. От він це сказав. І виглядав він дійсно прям витиснутим морально. Він прям, е, він особливо і не приховував. І європейські лідери казали, що відчували втома і роздратованість у нього.
Так.
Ну, все.
Ну, він навіть полетів відразу грати в гольф-клуб після цього саміту. Він про це сказав їм лідерам і це писало.
Ну,
Я також про це висвітлював на каналі, перепрошую.
да, і то, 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 ну, дійсно виглядало, що який би він не був енергійний, але все-таки вісімдесят років людині, ну, побійтесь Бога.
Угу, угу.
А от після зустрічі з Зеленським він виглядав таким е, більш легким, е, розслабленим, е, і от нібито все пройшло непогано. Зеленський похвалив його колекцію кепочок, звісно, але це, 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 це тема для, для окремої розмови, коли ти президент не найпотужнішої країни в світі, а хвалишся е, кепками зі швидкодруку якимись. Ну це, звісно.
Ну, в кожного своя історія, друже.
Ем...
І я хотів би тебе ще на завершення запитати про одне цікаве питання, яке не обговорювалося вчора, але запитання про нього про це запитання, про цю проблему для України ставили. І от буквально щойно там Лавров почав роздавати коментарі за підсумками великої наради, саміту, я називаю, в Вашингтоні, і каже, що територіальні зміни часто є невід'ємним компонентом досягнення домовленостей. І каже, що Росія і США на Алясці не обговорили тему санкцій, додає він, і попередньо сказав, що Лавров говорить, ми не збиралися ніколи захоплювати там всі території, ми це не переслідуємо за ціль, але в Конституції прописали, вибач, ну дивно виглядає. От е, Зеленський також сказав, що територіальне питання буде обговорюватися із Путіним на особистій зустрічі, і не відмовився від того, що можуть бути пропорційні обміни, як пише про це сьогодні західна преса.
Mm.
Скажи мені, будь ласка, друже, що тут нам очікувати от в цьому напрямку?
Ну, в цілому, до речі, так, це те, про що е, варто сказати, що стосується е, два важливих аспекти. Перший – обмін полоненими, е, про те, що чітко прозвучав обмін всіх на всіх. Е, це, це дуже важливий момент, бо ти, я про це не згадав, а це дійсно важлива історія про те, що Трамп прям взяв це собі на озброєння і під особистий контроль.
Угу, угу.
Це була б дійсно гарна історія і підвищення ставок, якби вдалося обміняти всіх на всіх. Це те, те, про що буде і, безумовно, йти мова, і це в тому числі журналістами, політичними в'язнями і так далі. Повертаючись до теми обміну територіями, це те, від чого Трамп не відмовився від цієї історії, це те, що вони артикулюють, хоча від Путіна, як я розумію, звучало, що вони просто кажуть, віддайте нам Донецьку область в адміністративних кордонах, а по-іншому ми просто заморозимо там, де ми знаходимося на ел бе зе, і обміну не буде. Але Штати, вочевидь, намагаються продавити історію з якимись поступками е, натомість. І тобто ця історія залишається, залишається дискусійною. І мені здається, що ми побачимо якусь конкретику тільки дійсно після зустрічі Зеленського з Путіним. Зеленський сказав, що ми будемо це, про це говорити, але ми будемо говорити безпосередньо вдвох на, на рівні очільників там держав України і Росії.
Угу. Угу.
І от тоді вже ми будемо бачити плюс-мінус зрозумільну картину, тому що хотілки ми розуміємо плюс-мінус, а от е, де якийсь конструктив, на якому можна зійтись, поки що це ще в підвіш... підвішеному стані.
Окей, справді запитання надскладне, поки що говорити про нього складно, тому що ніякої конкретної офіційної позиції нема. Навіть Кремль почав губитися в своїх коментарях, але знову ж таки розповідає Лавров, що будуть говорити про території, це однозначно так і буде, і Трамп це підтверджує. Тому я думаю, що нам варто почекати, як каже Максим, зустрічі Путіна і Зеленського, вже тоді можемо зробити якісь висновки. Але Я, ну, додам на завершення, захочу прокоментуєш, ні. Справа в тому, що не виключає підписання якоїсь угоди з Україною, де в перспективі має парламент України, можливо, вже наступного скликання, розглянути питання територій. Це саме було навіть і в Мінських угодах.
Такого виключати також не можна, але ну, це буде як з оттяжкою на те, що тоді це має вже більш якби оновлений, більш легітимний парламент ухвалювати таке рішення.
Так.
Це, це може бути.